Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні продовжимо розширювати ваші знання з теми площа та повторимо, як обчислювати вирази з буквеними даними. Підготуйте до уроку все необхідне, підручник, зошит, ручку, відступіть вниз чотири клітиночки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. І почнемо урок ми з повторення одиниці вимірювання довжини. Згадайте, будь ласка, це сантиметри, дециметри, метри, кілометри, міліметри. Найменша одиниця вимірювання довжини – це міліметр. Одиниці вимірювання маси – грами, кілограми, центнери, тони. Найменша одиниця вимірювання маси – це грам. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідомий множник, добуток треба поділити на відомий множник. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Як зміниться значення суми, якщо один із доданків збільшиться на кілька разів? Відповідно, і сума збільшиться на таку ж кількість разів. Як зміниться значення різниці, якщо зменшуване збільшиться, зменшиться на кілька одиниць? Відповідно до цього збільшиться і зменшиться на кілька одиниць різниця. Якщо від'ємник збільшиться на кілька разів, то різниця зменшиться. Якщо від'ємник зменшиться, то різниця збільшиться. Тобто відбувається ось така пряма протилежність. Переходимо до хвилинки каліграфії. Необхідно у неї записати частку чисел шістсот сімдесят два і шість. Щоб поділити, ми можемо шістсот розкласти на шістсот і сімдесят два. шістсот поділити на шість буде сто.
сімдесят два також можна розкласти на шістдесят і дванадцять. шістдесят поділити на шість буде десять, дванадцять поділити на шість – два. Тобто отримаємо сто дванадцять. Прописуємо каліграфічно у своєму зошиті. Кожна цифра знаходиться у своїй клітиночці, пишемо під нахилом, охайно, обережно. Та переходимо до роботи з підручником. Отже, цю площу на минулому уроці почали вивчати з вами поняття площі. Площа, як і всі інші величини, можна порівнювати, вимірювати і обчислювати. Для вимірювання площі визначили такі мірки: квадратний метр, квадратний дециметр, квадратний сантиметр, квадратний міліметр, квадратний кілометр. Тобто до одиниць вимірювання довжини, які ви вже знаєте, додане поняття квадратний. Чому? Тому що ми на попередньому уроці площу вимірювали квадратиками, так? Тому ці поняття взаємопов'язані. На малюнку зображено квадрат, площа якого дорівнює один квадратний сантиметр. Ось. Як, подивіться, як записують. один сантиметр квадратний – це двієчка в правому верхньому куточку. Маленька, тобто вона не на всю клітинку пишеться, а пишеться маленька двієчка в правому верхньому куточку. Подивіться, якщо ми повернемося ще раз, що ж таке один квадратний сантиметр? Один квадратний сантиметр – це чотири клітиночки, тому що ми з вами говорили, що один сантиметр – це дві клітиночки, так? Тобто ось сантиметр квадратний, чотири клітиночки. Подивіться, один квадратний сантиметр, два квадратних сантиметри, три квадратних сантиметри, чотири квадратних сантиметри, п'ять квадратних сантиметрів. Тому що ми бачимо, що в одному цьому зеленому великому квадратику поміститься чотири маленьких. Відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять квадратних сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять квадратних сантиметрів. Один, два, три, чотири. чотири квадратних сантиметри. Отже, в фігурі номер один п'ять сантиметрів квадратних сантиметрів. Подивилися ще раз, як це записується. В другій фігурі також п'ять квадратних сантиметрів. В третій фігурі чотири квадратних сантиметри.
Фігура номер чотири. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять квадратних сантиметрів. У фігурі номер п'ять один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять квадратних сантиметрів. Отже, виконуємо зараз з вами завдання чотириста шістдесят п'ять. Ви його також виконуєте в своєму зошиті. Пишете завдання чотириста шістдесят п'ять. Необхідно накреслити прямокутник, довжина якого дорівнюватиме шість сантиметрів, а ширина один сантиметр. Тобто вправо ви креслите шість сантиметрів, вниз один сантиметр. Креслите фігуру. Ось шість сантиметрів і один сантиметр. Ось такий буде у вас прямокутник. І необхідно поділити на квадратні сантиметри. Тобто поставити, розкреслити лінії через кожен сантиметр. Тобто вам треба буде накреслити п'ять ліній. Ось буде перший один сантиметр, два сантиметри, три сантиметри, чотири сантиметри, п'ять сантиметрів, шість. Оскільки буде шість квадратів, то і площа шість сантиметрів квадратних. Ще раз, вам треба накреслити прямокутник, довжина якого шість сантиметрів, ширина один. Після цього через кожен сантиметр на цьому прямокутнику ви відміряєте і на кожному сантиметрі розкреслюєте рисочками, ділите таким чином цей прямокутник на квадратні сантиметри. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Площа шість сантиметрів квадратних. Дивимось тепер, рахуємо площу кожної фігури. один сантиметр квадратний, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто площа фігури номер один дев'ять сантиметрів квадратних. Рахуємо в площу фігури номер два. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Площа фігури номер два – вісім сантиметрів квадратних. Робимо висновок, що площа фігури номер один більша за площу фігури номер два. І різниця в один квадратний сантиметр, тому що дев'ять сантиметрів квадратних мінус вісім буде один сантиметр квадратний. Площа першої фігури більша за площу другої. Пишемо завдання чотириста шістдесят сім. Необхідно побудувати прямокутник. Ширина прямокутника два сантиметри, що становить третину його довжини. Тобто треба побудувати прямокутник, ширина якого два сантиметри, а довжина у три рази більша. два помножити на три – шість. Тобто довжина шість сантиметрів, ширина два сантиметри. Визначили довжину, так, шість сантиметрів. Ось вам треба побудувати такий прямокутник. Довжина шість сантиметрів, ширина два сантиметри. Після того, як ви знайшли довжину, треба визначити периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Знайти периметр можна декількома способами. Або почергово додати всі чотири сторони, тобто два плюс два плюс шість плюс шість, або два плюс шість і цю суму помножити на два, тому що прямокутник має дві довжини і дві ширини. два плюс шість буде вісім, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Тобто периметр прямокутника дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ще раз. Ширина два сантиметри, довжина шість сантиметрів. Ось який прямокутник вам треба накреслити. Також сьогодні ми повторюємо задачі з буквеними виразами. Тому ви пишете задача чотириста шістдесят вісім. Читаємо умову. Для бібліотеки купили сім столів, по це гривень за кожний. Скільки гривень заплатили за покупку, скільки столів можна купити за Б гривень. Як ви бачите, що ніяких додаткових умов більше немає, тому ми розв'язуємо задачу, складаючи тільки вирази, і букви не замінюємо ніякими числовими даними. Відповідно, Для того, щоб дізнатися, скільки гривень заплатили за покупку столів, ми знаємо, що купили сім столів по С гривень за кожний. Якщо є по, то треба сім помножити на С. І це і буде вартість столів. Більше ніяких даних підставляти і нічого розв'язувати не потрібно. Це вартість столів. Ми знаємо, що є ще інше друге питання в задачі. Скільки столів можна купити за Б гривень? Тобто покупець має Б гривень, а один стіл коштує С гривень. Для того, щоб дізнатися, скільки гривень, скільки столів покупець купить на Б гривень, треба Б розділити на С. І ми дізнаємося, скільки столів можна купити за Б гривень. Якщо важко розв'язувати буквені ось ці задачі, то ви можете на чернетці на, просто підставляти числові дані, а потім замінювати їх буквеними, якщо вам так зручніше. Тобто Б гривень – це всього було у покупця, С гривень коштує один стіл. Ми загальну суму ділимо на ціну одного столу і дізнаємось, скільки всього столів можна купити. Запишіть, будь ласка, цю задачу собі у зошит. Номер чотириста шістдесят дев'ять розглядаємо усно. Необхідно знайти значення виразу а плюс а поділити на вісім, якщо а дорівнює триста чотири і а дорівнює шістсот вісімдесят. Тобто два вирази необхідно скласти. Як ви бачите, в цьому завданні є додаткова умова значень А, тому замість букв ми будемо підставляти цифри. Правило записування виразів з якщо залишається незмінним. Якщо А дорівнює триста чотири, то записуємо буквений вираз. А плюс А поділити на вісім дорівнює. Тепер замість А ми будемо підставляти число триста чотири. Отримуємо вираз. триста чотири плюс триста чотири поділити на вісім дорівнює. Спочатку виконуємо ділення. триста чотири поділити на вісім. Розкладаємо на зручні доданки, виконуємо ділення. Так можна, наприклад, на тридцять поділити на вісім. Націло не ділиться, найближче число буде три. двадцять сім, так? двадцять сім поділити на вісім буде три.
Залишиться три, тридцять чотири поділити на вісім. Так? Тобто ви спочатку виконуєте ділення зручним для вас способом. триста чотири поділити на вісім буде тридцять вісім, тому що найближче число, яке ділиться, це двадцять чотири, і залишається шістдесят чотири, вибачте, вже переплутала. Так, тридцять поділити на вісім не ділиться, беремо двадцять чотири, двадцять чотири поділити на вісім – три. тридцять мінус двадцять чотири – шість, утворюється число шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім, утворюється тридцять вісім. триста чотири плюс тридцять вісім – триста сорок два. Тепер записуємо другий вираз. Якщо А дорівнює шістсот вісімдесят, то записуємо буквений вираз, той самий А плюс А поділити на вісім, тільки тепер замість А підставляємо число шістсот вісімдесят. Отримуємо шістсот вісімдесят плюс шістсот вісімдесят поділити на вісім. В першу чергу виконуємо дію ділення. шістсот вісімдесят поділити на вісім. шістдесят вісім ділимо на вісім, націло не ділиться. Найближче число шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. шістдесят вісім мінус шістдесят чотири – чотири. Опускаємо нуль, утворюється число сорок. сорок поділити на вісім – п'ять. Тобто відповідь вісімдесят п'ять. шістсот вісімдесят плюс вісімдесят п'ять дорівнює сімсот шістдесят п'ять. Таким чином розв'язані вирази. Отже, ще раз давайте повторимо, що площа вимірюється в квадрат, сантиметрах квадратних, кілометрах квадратних, метрах квадратних, в залежності від одиниці вимірювання. Неодноразово ми будемо ще розглядати цю тему для кращого вами засвоєння. На цьому наш урок закінчується. Ви записали письмово декілька номерів, так, три номера, і домашнє завдання відсутнє, надішлете у Classroom тільки фото класної роботи. На цьому ваша робота буде завершена. Дякую за увагу. До побачення.